Сам себе не похвалиш, то ком'юніті похвалить. 50 тисяч геймерів, задоволених нашим контентом, розіграшами та кібертурнірами на каналі ланет play. Не вистачає тільки тебе. Швидше підписуйся, щоб нічого не пропустити. Стислість – сестра таланту, тому без зайвих передмов. У цьому випуску ігровізії у нас під мікроскопом Life is Strange 2. Поїхали!
Не так уже й багато ігор розповідають про простих людей, які живуть звичайним життям зі своїми невеликими дивацтвами. Перша частина Life is Strange дозволяє нам насолодитися рідкісною інтерактивною повсякденністю. Гра показує її неймовірно яскраво і жваво, а потім зміщує фокус у бік гостросюжетного і надприроднього, а закінчується усе на мінорній ноті. Сюжет нової гри зовсім не схожий на попередню частину. У Life is Strange 2 нові головні герої із сумною історією: 16-річний Шон та його молодший брат Деніел. Зав'язкою є вечірка, на яку прийде Джен, дівчина, в яку Шон закохався. Та типове підліткове життя змінюється за лічені хвилини. На вулиці задирака причепився до Деніела, а Шон, намагаючись захистити брата, дуже невдало підбиває хулігана спиною на камінь. Все це бачить поліцейський. Він витягає пістолет, втручається батько дітей. Лунає постріл, та закривавлене тіло падає в траву. Шон втрачає свідомість, а приходить до тями. На десяток метрів навколо сліди руйнувань. Батько і коп мертві. Уявляєш, що відчуває герой? Страх за своє майбутнє, страх за життя брата. Все ніби нічний кошмар. Весь світ розвалюється на частини за хвилини. Як це перенести дитині? Зав'язка прямолінійна, але вона зачепила. Емоції в неї закладені сильні, а вся ця містика і складна подорож без мети просто метафора на болісний підлітковий період, через який ми всі колись проходили. Також Life is Strange 2 стала помітно красивішою. Розробники нарешті перейшли на сучасний движок Unreal Engine 4. Попрактикуватися з ним вони вже встигли. Саме на четвертому Unreal працюють мобільні версії Life is Strange. У другій частині покращилась анімація, в тому числі і лицьова, куди приємніше стало висвітлення, та й загальна деталізація локацій вийшла на новий рівень. Але це все ще не 3А. Не вимагайте від маленької Don't Nod занадто багато. Десь картинка все ще умовна, а десь актори голосом відіграють куди більше емоцій, ніж здатні передати модельки з самої гри. Та й звичайний по першому сезону трохи мультяшний стиль розробники зберегли, але він грі, як і раніше, підходить і допомагає приховувати деякі недоліки графіки. У Life is Strange 2 потрібно дуже уважно вести діалоги.
Думати тричі, перш ніж щось сказати, адже все сказане буде мати наслідки. Сюжет кардинально буде змінюватись під впливом діалогів. Також сильно зросла інтерактивність і розмір локації. Ліс, яким бродили герої, не виглядав як дві галявини з зеленим коридором. Це повноцінна локація, забита предметами, які можна дослідити та обговорити знайдене. Зараз гра нагадує суміш Telltale та The Last of Us. Процес, свідчить і стиль промальовки сцен і розміри рівня, і загальний меланхолійний вайб. Ну і не можна не відзначити, що музика в Life is Strange 2 ну просто прекрасна. Нею знову займається автор саундтрека до оригінальної гри Джонатан Моралі, тому і виходить круто. У підсумку Life is Strange 2 – це історія двох мексиканських хлопчиків, які гноблять сусіди, білі копи та реднеки. І тільки бородатий хіпстер в окулярах приходить їм на допомогу. Якось вже сильно в лоб виходить, незворушливо, а надривно. Проте пограй та вирішуй сам.
Life is Strange 2 залишає непогані враження, хоча фанатом першої частини я себе не вважаю, але мені приємно стежити за еволюцією серії. Поділись своєю думкою з приводу другої частини у коментах, а також не забудь вліпити лайк цьому відео. З тобою була Несі, па-па!